Вітаю вас, шановні, і хочу вам сьогодні повідомити важливу інформацію, а саме зміни, які були опубліковані сьогодні. Дякуючи моїм підписникам, я отримав цю інформацію. Ці зміни були опубліковані у 6 годині ранку на сторінці ДП «Документ». І зараз ви дізнаєтеся, які ж зміни відбулися відносно тої постанови під номером 678 щодо експериментального проєкту з оформлення паспортних документів за кордоном. Отож, Кабінетом міністрів України ухвалено постанову номер 443 від 23 квітня 2024 року, яка вносить процедуру отримання паспортних документів для чоловіків віком від 18 до 60 років і які звертаються до філії ДП «Документ» за кордоном. Нові правила набрали чинності з дати опублікування постанови номер 443 з 25 квітня 2024 року. Починаючи з 25 квітня, при зверненні до сервісних центрів за кордоном необхідно звернути увагу та врахувати наступну інформацію. Тепер ви будете знати, що вам потрібно буде зробити, щоб звернутися до ДП «Документ». Перше. Це заява анкета, які подані починаючи з 25 квітня. Чоловіки віком від 18 до 60 років зможуть отримати паспортні документи виключно в органах ДМС на території України. Пересилання документів до закордонних філій ДП «Документ» не буде здійснюватися. Категорії, які зможуть отримувати паспортні документи за кордоном. Ця можливість доступна тільки для осіб, визначених пунктами 2.1, 2.3 та 2.7 правил перетинання державного кордону громадянами України за наявності відповідних підтверджуючих документів. Серед таких осіб це люди з інвалідністю, хоча б написали інваліди. Отак, друзі. <clears throat> Опікуни над інвалідами, знову ж таки. Мені аж смішно від цього, що вони <clears throat> так пишуть. Самі знаєте, люди з інвалідністю зараз це прокоментують, хоча, напевно, це не враховуючи. До речі, друзі, поділіться цим відео з максимальною кількістю людей. Також особи зі складових сил оборони та безпеки, постраждалі внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, які виїхали на лікування за кордон. Паспортні документи, це третє, які не видані станом на 25 квітня 2024 року, видача паспортних документів громадян, які подали заявки до зазначеної дати, відбувається в порядку, що діяв до набрання чинності постанови 443. Друзі, я вас вітаю. Пам'ятайте, як я вам казав, подавайте документи, не переживайте, все буде добре, це все збулося. Якщо у вас є будь-які запитання або потрібна додаткова інформація, будь ласка, звертайтеся до наших фахівців. Ми завжди готові дати вам необхідну інформацію та консультації. Ну, ви знаєте, як працівники ДП документів до вас будуть відноситися, але от хто додивився до цього моменту, зараз дізнається, а що ж робити іншим.
А ви ще не дали відповідь? Я вам вже, друзі, казав, є категорія, навіть не одна, людей, які зможуть отримувати можливість подавати свої заявки, тобто користуватися послугами ДП «Документ». Як відбуватиметься оновлення консульських облікових документів? Ніхто ще не знає, ніхто. Тому тут вам треба набратися терпіння, слідкувати за моїм каналом, бо я буду точно одним із перших висвітлювати цю інформацію, бо, повірте, моя команда постійно моніторить все, що відбувається в ДП «Документ». І дякуючи моїм підписникам, які також надсилають мені інформацію, я також вдячний. Впевнений, що зараз будуть в коментарях писати, що ми ухилянти, нарешті нас повернуть в Україну, це все боти. Ви повинні фільтрувати інформацію. І також хочу зазначити, от сьогодні я натрапив на новину, як міністр рольництва України трафив за кратки за корупцію. Хто розшифрує ту інформацію, яку я сказав? Тому що я являюся польським шпігем. Жарт, звісно ж. Ну і хочу вам сказати, що за 75 мільйонів гривень застави його можуть випустити. Ну, або ж там, як прокуратура ще призначить. Але саме головне, скажіть мені, будь ласка, друзі, чи в нас хтось сидить без своєї волі? Бо є такі, що сидять по своїй волі в нас в тюрмі, щоб їх там закордонні установи не забрали і не посадили нормально в тюрму. А в Україні, ви знаєте, хороми такі собі, що можна і посидіти в хороших хоромах і навіть інколи виїжджати із тимчасових тих СІЗО туди, куди тобі хочеться. Бо в Україні все можна, якщо в тебе є кеш або ж гроші. І хочу вам сказати, що скажіть мені, будь ласка, чи когось посадили нас зараз в Україні, от таких дуже серйозних людей, міністрів і так далі, які були спіймані за корупцію, там, пам'ятаєте про Укрзалізницю? От скажіть мені. А тепер питання до вас. За кого ми повинні повертатися в Україну? За ту корупцію, яка процвітає далі? Я, знаєте, не корупційна людина. Я не привик брати жодних грошей за ту роботу, яка вважається корупційною. Я беру гроші тільки за надані послуги. Якщо їх надаю якісно, без під столом, то це все окей. Адже як ми будемо будувати Україну, якщо от такі нелюди і роблять все, що вони захочуть, і їм нічого за це нема. Нагадую, під час війни в Україні. То що ж вони, виходить, мають імунітет чи як? От такі, друзі, новини на сьогодні. Сподіваюся, ця інфа була корисною і ви підтримаєте це відео вподобайкою. Ну і, звісно ж, я всім дякую, друзі, хто відгукнувся на моє вчорашнє відео. Я всі ваші хейти прочитав. І Галандзовський не згадував мене. Це він не мав на увазі мене, якщо щось. І хочу вам сказати, що це дійсно є, і це викрадення людей. Так, ви будете вважати, що ІПСО, скільки мені заплатили, ніхто мені нічого не платив. Якщо ви хочете заплатити мені за рекламу, то запрошую. Я завжди готовий з кимось співпрацювати, якщо вважаю за потрібне. Тільки вважайте, що я можу вам відмовити, тому що чек в мене дуже високий. І насправді, це вже не перший випадок, який стався. Я не публікував би тієї неперевіреної інформації, яку не перевірив.
Тому я і опублікував це відео. Якщо ви вважаєте, що це було помилкою, то так і напишіть: "Сергій, це помилка".